З 13.10 по сьогоднішній день використано газу вже на 20 мільйонів гривень, проплачено 12,6 мільйона гривень або процент проплати 63. Процент проплати, звичайно, падає, тому що газу беремо зараз у сутки більше, ніж на 350 тисяч гривень спалюємо газу. Котельні працюють, можна сказати, на повну потужність. Проплата за минулий місяць, як вже ми наголошували, в січні місяці проплата вона падає в зв'язку із святами. І населення проплатило вже на сьогоднішній день вже є цифра 90%. Це, якщо взяти за рік, то це сама менша проплата. І ми надіємося, що в лютому місяці населення здійснить проплати і ми догонимо відставання по боргам. Ми вже сьогодні говорили, що газконтора, як філія облгазу, як тільки мороз спаде, зразу ж підуть попередження про відключення газопостачання, тому що борги високі на сьогоднішній день складають тільки перед облгазом вже 7,3 мільйона гривень. Звичайно, що їх потрібно гасити. Ви бачили виступ прем'єр-міністра по телебаченню, що коли температура знизилась більше 30 градусів, то за 3 дня взяли газу 1 мільярд кубов. Розраховували, що з Росією можна договір переробити, передивитися в сторону зменшення постачання газу, але такі морози показали, що ми ще й мало того газу, який був заявлений.